Нержавіюча різьба приварна, також відома як напівзгін, є одним з ключових елементів, що широко використовується в сучасних інженерних системах і промисловості. Цей компонент відрізняється високою надійністю, міцністю та стійкістю до корозії, що робить його ідеальним вибором для складних умов експлуатації. Основне завдання нержавіючої приварної різьби – забезпечити герметичне з'єднання трубопроводів та обладнання. Вона виготовляється з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує тривалий термін служби та стійкість до агресивних хімічних середовищ, перепадів температур та механічних впливів. Приварна конструкція забезпечує міцне та довговічне з'єднання, яке мінімізує ризик протікання та пошкоджень. Широке застосування нержавіючої різьби пояснюється її універсальністю. Вона використовується в нафтогазовій, хімічній, харчовій, фармацевтичній та багатьох інших галузях. Особливо важлива її роль в системах, де потрібно дотримання високих стандартів гігієни і надійності. Можемо запропонувати вам розміри від 1/8 і до 4 дюймів з нержавіючої сталі AISI 304 або AISI 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.